Ми стоїмо біля такого, знаєте, дива. Це дива природи, коли клітина починає утворювати собі подібну.
У серці прифронтового Запоріжжя в умовах нестабільності, загроз і постійного ризику вчені Запорізького державного медико-фармацевтичного університету не припиняють боротьбу. Науковий фронт здійснює свої перемоги, які надихають. Дослідження лабораторії клітинних культур та біоінженерінгу стали не просто проривом, а символом стійкості української науки та справою національного масштабу.
Це єдина зараз лабораторія, яка працює в Україні. І вона відкрилася в перші дні війни. Потреба часу змусила нас знайти кошти, знайти фахівців, знайти можливість пройти навчання, щоб ця лабораторія працювала на 100%.
Ідея створення лабораторії зароджувалась ще до війни. Попри COVID-19 та бойові дії, зусиллями ентузіастів і керівництва університету лабораторію було відкрито, хоч і символічно у перший день повномасштабного наступу.
Це була багаторічна ідея нашого ректора, професора Колесника Юрія Михайловича. Він дуже хотів зробити цю лабораторію. Ми її хотіли відкрити саме 24 лютого, да, саме от день війни. Да, і ми вже там купили торт, вже тут починали працювати, і мені телефонують, да, ну, були вибухи, ну, ми всі це пам'ятаємо. І знов ми зупинилися. Ми зупинилися, тривалий час ніхто нічого не робив. Потім все ж таки адаптувалися і робота почалася.
Всі етапи від планування чистих зон до підбору обладнання були реалізовані під обстрілами з перебоями електропостачання без змоги закупівлі клітин з-за кордону.
Був етап, руки опустились. Да, руки опускались, не виділялися клітини, щось не йшло, відключали світло. У нас був етап, от сьогодні ви бачите, у нас є вже автономне живлення, нас підключили до генератора, а було виділили клітини. Вони вже пішли рости, відключили світло. Замерз інкубатор. Ребята плакали, вони просто, ну, тому що воно ж все росте, вони живі, і ми тут їх і гріли, і тут, ну, а що зробиш?
Але саме тоді молоді науковці разом з травматологами ухвалили сміливе рішення самостійно виділяти стовбурові клітини з жирової тканини і розвивати власну лінію диференціювання.
Там є, як їх називають, такі мезенхімальні клітини, які сидять такі, знаєте, як діти маленькі, да, і вони чекають, куди їх покличуть. І вони під впливом відповідних стимулюючих <clears throat> реагентів, ми їх називаємо там індуктори диференціації, під впливом цих індукторів клітина стає ким? Вона може стати хрящовою клітиною, вона може стати Кістковою клітиною, вона може стати фібробластом, фіброцитом. Тобто, в залежності, куди ми її покличемо, да, ким вона захоче стати. І наші молоді науковці, вони, травматологи, вони сьогодні дійсно працюють, ну, ви знаєте, такі складні події сьогодні, да, дуже багато військових з тяжкими переломами, великими дефектами кісток, шкіри. І це дійсно потребує сьогодні такого напряму. І ми вирішили, що будемо працювати саме в цьому напряму. Виділяємо з ліпоаспірату жирові клітини, мезенхімальні клітини, і далі їх починаємо ростити. Тобто вони ростуть відповідно, як їх називають, матраси, да, це такі флакончики, і на них вони починають у відповідному середовищі, вони починають рости. Це в нас був перший етап. От коли в нас вони такі сіли, як кажуть, сіли на матрас, да, і почали рости. І от ви бачите отут на реальне фото. Коли ми це перше фото отримали, знаєте, це було таке відчуття, ми бачимо життя. Да? І от клітиночка, яка реально жива, вона розподіляється, вона формує собі матрикс, да? Тобто вона ж не просто так лежить, да? Вона навколо себе утворює таке мікросередовище. І кожного дня, коли ми її там дивимося, ми бачимо, ага, їх вже дві, да? Тут вже три. Да? І оце дійсно, ну, мене це вразило.
Із захопленням вчені спостерігають за народженням нового життя під мікроскопом, справжнім дивом науки, яке надихає. Фахівці лабораторії зазначають, що всі методи відповідають світовим стандартам біоетики. Вони не просто адаптують ці стандарти, вони формують їх у реаліях воєнного часу. Це означає не лише турботу про тварин, але й глибоку відповідальність перед людиною, життям та природою.
Завдяки підтримки всебічної нашого ректорату у нас є можливість проводити такі високотехнологічні дослідження в лабораторії клітинних культур та біоінженерінгу. І ці дослідження є золотим стандартом в світі науки не тільки з точки зору біоетики, бо це є дуже гуманні дослідження, вони не потребують жертв серед об'єктів дослідження, як то потребують дослідження на тваринах. І більш того, вони є дуже економічними з точки зору затрати різних реактивів, що також дуже важливо в країні, яка зараз знаходиться у стані повномасштабного вторгнення. Тому такі дослідження дають перспективи для подальших досліджень токсичності або, наприклад, різних впливів. Ми можемо змоделювати експериментальний цукровий діабет, але в пробірці, що дуже економічно вигідно і дозволить виявити ефективність ряду лікарських антидіабетичних препаратів. І якщо в нас буде успіх в цьому направленні, то ми Звісно, ми хочемо вийти на європейський рівень з можливістю залучення наших колег європейських, з можливістю залучення спонсорів, бо все ж таки ці високі технології потребують і фінансової підтримки для розширення наших досліджень, бо в нас в планах є вже і ішемічне прекондиціювання цих клітин, спроба, можливо, і хондрогенного диференціювання. Тому, звісно, будемо працювати і в подальшому ці дослідження масштабувати. А якщо отримуємо дозвіл, то, можливо, такі дослідження можуть бути проведені і вже у людей. Бо це дуже актуальна тема на сьогодні. У нас велика кількість бійців, які мають перелами під час бойових зіткнень, і такі репаративні технології допоможуть їм швидше пройти реабілітаційний період і вийти після цієї травми повноцінною людиною без наявності якихось дефектів зі сторони опорно-рухового апарату. Тому працюємо і сподіваємося на перемогу. І хочу подякувати ЗСУ, бо ці технології і реалізація цього проєкту реалізована виключно завдяки тому, що вони нас захищають.
Сучасна війна – це тисячі поранених, складні кісткові травми, ампутації, руйнування тіл і доль. Біоінженерія дає шанс тим, для кого традиційна медицина вже неефективна.
Запоріжжя є прифронтовим містом, тому велика кількість поранених бійців і, на жаль, статистично велика кількість ускладнень, саме травм бойового характеру. Якщо саму бойову травму на даному розвитку медицини травматологія, ортопедія більш-менш гарно впорається, але ускладнення залишаються достатньо великою проблематикою.
Завдяки стовбуровим клітинам жирової тканини можливо не лише прискорити зрощення кісток, але й уникнути важких ускладнень. Регенеративна медицина, яка ще вчора здавалася майбутнім, сьогодні допомагає українським воїнам відновити повноцінне життя.
Наш університет крокує в ногу з часом, тому ми замислилися над регенераторними технологіями. І в нашій дослідницькій, в нашій клінічній практиці ми широко використовуємо саме клітинні регенераторні технології. На даному етапі проводиться дослідження фундаментального характеру, тобто це дослідження компонентів стромально-васкулярної фракції, а саме стовбурових клітин жирової тканини, здатність їх проліферації, здатність їх направленої диференціації, яка покращить результати лікування, прискорить терміни відновлення пацієнтів, зменшить кількість ускладнень і поверне якість життя нашим бійцям.
Проєкти лабораторії масштабуються, планується багато досліджень, залучення європейських партнерів та клінічне впровадження технологій.
Наразі проводиться в рамках фундаментального дослідження експерименти на клітинних культурах, на експериментальних тваринах, все в рамках чинного законодавства і згідно з нормативами біоетики. Проте клінічні наробітки Також в рамках загальноприйнятих світових протоколів вони вже тривають. Ми маємо гарні результати, наші пацієнти вдячні і задоволені. Тому перспективи величезні, є над чим ще працювати. Велика подяка керівництву університету, всім долученим до цього проєкту. Велика кількість, тому всіх не зможу перелічити. Рухаємося разом до перемоги.
Така лабораторія — це не лише про досліди, це стартові платформи для медицини майбутнього, це можливість інтегрувати українських фахівців у глобальні наукові мережі, а для університету готувати кадри, здатні творити інноваційні відкриття, які потрібні не тільки в Україні, а й в усьому світі. Окрім досліджень, лабораторія клітинних культур відкриває нові горизонти для навчання студентів ЗДМФУ, які мають доступ до найсучаснішого обладнання та можливість ознайомитися з науковими розробками старших колег.
Студенти повинні вчитися на найсучаснішому обладнанні, найсучасніші принципи наукових досліджень. Ну і ми зараз, це невеликий такий секрет я відкрию, ми завершуємо ліцензування спеціальності біоінженерія. І це буде дуже цікаво для майбутніх фахівців цього напрямку.
Наука, що працює для людей, це не про славу чи гранти, це про силу духу, про інтелектуальний фронт, який бореться за кожну клітину, кожен шанс та кожну долю.